А тепер запам'ятайте це обличчя. Це обличчя зради. Український військовий, який убив свого командира і утік до терористів, дав перше інтерв'ю. Це Олег Попов, одесець. Терористичним російським пропагандистам розповідає, план втечі плекав місяць.
Еще раз добрый день. А теперь я.
Командира вбив, коли більшість солдатів покинули позицію, аби отримати нову форму.
Сепары, там, получается, американцев. Подошел к нему, говорю, я хочу на ту сторону пойти. Ну, он встал с кровати, а у меня, получается, с правой стороны эр пэ ка, ствол длинный, эр пэ ка. Ну, что у меня пулемет Калашников, чтобы вы понимали. Вот, он взял как бы за цевьё, я, получается, поднял ствол, рукой снял предохранитель, но попал на автоматический огонь.
Після вбивства офіцера Попов викрав Б М П і пересік на ньому лінію фронту. Зрадник розповідає, пішов до армії обдумано, на контракт, але втік, бо не схотів стріляти в бойовиків. У таку зміну раптово принципів проросійські пропагандисти, схоже, не дуже повірили. Судячи із запитань, настільки цинічна і холоднокровна зрада виглядає дикою навіть для терористів. Нині дезертир уже мріє зробити успішну військову кар'єру серед бойовиків. Однак ті йому поки що нічого не обіцяли.
Еще раз добрый день.
Говорять, для них він
А теперь я.
То я же пришел э, в эл эн эр солдатом, что идти на Запад, сбросить власть в Украине.
наразі пересічний військовополонений.